Збірна України Євро дві тисячі шістнадцять грає проти Ірландії. Грати ні, я, я, я так як глядач, я буду плюсики ставити. Я, я, я тільки отак знімаю, що як збірна України проти Ірландії грає. Який рахунок? Один-один. О, ніхера собі, то то вже до хера. То, ну то вони просто їм щось поперло. От то є збірна України. Бий, бий його, бий! Оба! О! Аут! Опасний був момент. Ірландія йде вперед. Збірна України, як звикли, вона має плюси і, і великі мінуси. Оу! Полетів. Опа! Я, якщо чесно, якщо чесно сказати, ми п'яні ліпше граємо, чим вони тверезі. <laughs> А, та я ні, я, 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 я тільки познімаю. Гоба, гоба! Гоу! Ні, хуй, штанга. <laughs> Так, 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 так. Оп, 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 оп.
Кому я дав, я понял.
От то так само, як в збірній України. Кому я дав, я не поняв. <laughs> От то та аналогічна хуйня. Оба! Бий! Так. І Коноплянко, а штрафний. О, зараз Коноплянко буде пробивати штрафний, но в нього цілий... Опа! Отак! Все, все як звикли в українській збірній. Опа! Бий! Бий! Вот. Забили ніби Україні знову один гол. два один.
Граємо до трьох.
Гряй... Вони, вони, в них нема ліміту, оказується. <laughs> Вони хочуть збірну України наклонити аж на десять. <laughs> От які ігроки за збірну України грають. Діти Те не чіпати. Штанга! От так збірна України і потім поїде з цього е- Франції, поїде додому. Правда, курва, з Брукліна, блядь, їбаного. Опа! О, аналогічно, як грає наша збірна України.